ФІЛОСОФІЯ STAVICH. Тиша, що править. Давайте розглянемо момент, коли атака стає сценою, і ти вже не просто опираєшся, ти керуєш. Це присутність, яка соромить. Це тиша, що бере верх. Помічав, що в найбільш людних місцях, у найгарячіших суперечках чи найнапруженіших нарадах найнебезпечніші не ті, хто кричить, не ті, хто сперечається до втрати голосу. Найбільш небезпечні ті, хто чекає, ті, хто не квапиться з відповіддю, ті, хто зберігає мовчання так, ніби тримає в руках невидимий меч. У цьому є щось первісне. Енергія, якій не потрібно самоствердження, бо вона вже відчувається. Справжня сила не в поясненнях, а в сумнівах, які ти сієш в інших. Чому він не відповів? Чому такий спокійний? Може, він знає щось, чого інші не знають? Ці питання виникають не випадково. Вони народжуються з дискомфорту, який викликає твоє мовчання. Люди мають майже відчайдушну потребу заповнювати порожнечу. Якщо ти не реагуєш, не відповідаєш, не посміхаєшся і не іронізуєш, ти змушуєш їх дивитися прямо на тебе. І саме цей момент зламує багатьох. Уяви залу засідань. Керівник представляє новий проект. Атмосфера напружена. Один із менеджерів перебиває. Хіба це не імпровізація? Ви справді думаєте, що це здійснено? Усі повертають голови, чекають відповіді. Керівник міг би зробити очевидне – почати захищати ідею, показати дані, довести цифрами. Але він робить інше. Відкидається назад, мовчить 2 секунди. Дивиться прямо і спокійно каже: «Тоді запропонуйте свій варіант. Жодної конфронтації, жодного виправдання». Але ролі вже помінялись. Тепер критику потрібно виправдовувати. Тепер під прицілом опонент. І ця тонка гра змінює всю ієрархію кімнати. Чому? Бо той, хто керує своїм часом, керує ритмом інших. А той, хто задає ритм, задає атмосферу. Хто формує атмосферу, управляє сприйняттям. А хто контролює сприйняття, перемагає без зусиль. А тепер вийдемо за межі офісу. Поле бою інше. Друзі, соцмережі, сімейні розмови. Логіка та сама. Хтось провокує тебе публічно. Тонкий натяк, шпилька. Він очікує, що ти почнеш виправдовуватись, пом'якшувати тон. А ти робиш те, чого він не чекає. Зупиняєшся, робиш паузу, кажеш «цікава точка зору». Або ще краще – мовчиш. Це не втеча, це присутність. Але пам'ятай, присутність – це не просто мовчання, це постава, це погляд, який не опускається, це тіло, яке не здається, це голос, який, якщо прозвучить, звучить як рішення, а не як реакція. Найбільша помилка – думати, що контроль досягається словами. Ні. Вершина контролю, коли саме твоє мовчання змінює поведінку інших. Коли твоя тиша викриває. Коли твій спокій звинувачує, навіть якщо ти не сказав ні слова. Подивись глибше. Це не просто гра, це деконструкція потреби подобатись. Відмова жити під диктатом чужих очікувань. Бо той, хто намагається контролювати свій образ, стає заручником цього образу.
А особливий вид поваги приходить тоді, коли ти не схиляєшся перед вимогою бути зрозумілим. Люди можуть тебе не любити, але вони не можуть тебе ігнорувати. А в грі впливу ненависть терпима. Ігнорування ж ні. Що ж найсильніше? Бути свідомо неправильно зрозумілим. Бо той, хто контролює сумніви, контролює оповідь. Той, хто лишається загадкою, стає страшним навіть тоді, коли ніхто не може пояснити чому. Філософія STAVICH не проповідує холодність заради холодності. Вона вчить, що емоційний контроль – основа будь-якої стійкої структури впливу. Той, кому потрібні виправдання, стає заручником чужої нестабільності. Той, хто зберігає тишу й таємницю, живе у власній сфері сили.